Злодії перестали боятися будь-кого, ходять навіть протягом білого дня, не закриваючи своє лице, і перевіряють, які квартири можуть обікрасти. Перед нами Великодні свята. Багато людей будуть виїжджати із власного дому, тому раджу вам переглянути це відео. Як це виглядає? Спочатку навіть вдень ходять без шапки, без окулярів і просто перевіряють, чи двері відкриті, або залишають маленькі сліди, кусочок клею, крейду, і дивляться протягом наступних декількох днів, чи щось поміняється. Якщо нічого не поміняється, значить, це хороша ціль для крадіжки. У нас особисто були такі ситуації, що ми отримували дзвінки в домофон протягом дня або ж ночі. Подбайте про свою безпеку, а також заздалегідь заплануйте собі вихідні, які виглядають у наступний спосіб. В цьому році ми маємо аж 115 вихідних днів. Тут ми можемо запланувати найдовші вихідні. Великодній понеділок випадає на 21 квітня, а травневі свята 1 та 3 травня у четвер та суботу. Якщо взяти 8 вихідних, то можна зробити собі двотижневу відпустку з 19 квітня до 4 травня. У червні ми можемо зробити відпочинок з 16 по 22 червня. У серпні День польського війська маємо 15 серпня. Також можемо взяти 3 вихідні дні без додаткових. У листопаді День Незалежності буде 11 листопада у вівторок. Якщо взяти 4 вихідних, можна мати тиждень відпочинку у золоту осінь. І у грудні, якщо взяти 7 вихідних, то можна відпочити аж 16 днів з 20 грудня до 4 січня. Пишіть в коментарях, чи ви мали такі підозрілі ситуації біля власної квартири.